Тато й мама деревинки.
Деревинки.
Деревинки я і ти. Я і ти.
Ми завчили на відмінно.
На відмінно. Все собі.
Собі.
Собі? Все собі. Деревинки, чурбачки,
Чурбачки.
вінники, мочалки.
Мочалки.
Кожен сам по собі, по собі, по собі. Інших нам не жалко. Деревинки, чурбачки,
Чурбачки.
вінники, мочалки.
Мочалки.
Кожен сам по собі, по собі, по собі. Інших нам не жалко.
Ой.
Тьфу! Чурбак!
Сам чурбак. Ой. Ой.
Ой, який маленький.
А ми, дерев'яні чоловічки, усі такі. А це дощик?
Ні, це я плачу,
Плачу? А як це? А чому це?
тому що я заблукала, і мені страшно. Чуєш, як б'ється серце?
А у нас, дерев'яних чоловічків, серця нема.
А, бідолашні, зовсім ви безсердечні.
Дай, дай мені своє серце.
Ой, це неможливо. А знаєш, давай попросимо мого знайомого чарівника зробити тобі точнісінько таке. Але спочатку треба вийти із цього лісу.
Хочу, хочу серце. Пішли, я знаю дорогу. Так. Туди. Туди.
Дідусю чарівник, зроби цьому дерев'яному чоловічку серце.
Серце? Хм. А яке тобі? Добре чи зле?
Добре, лагідне.
Добре, лагідне.
А тільки, тільки знай, добре серце часто болить і страждає.
Все одно хочу. Все одно зроби. Ну зроби.
Воля твоя. Так. Нещастя. А, печінка. А, серце. Ух ти!
Ой, дякую, дідусю чарівник.
Дякую.
Ух ти!
Тепер ти маєш серце.
Ух ти! Ух ти! Ох, бідолашко! Не бійся, білко. Тримай!
Що з ним?
Ух ти, маленький!
Ой, спасибі. Ой, не думала, що ви такі чутливі деревинки.
Я тепер не деревинка.
Пожежа! Деревинки горять! Рятуйся, чурбаче!
Біда! Братці! Рятуйте дім! Рятуйте ліс!
На поміч! Ай, ай! Деревинки, чурбачки,
Чурбачки! Віники, ой, мочалки.
мочалки. Кожен сам по собі. Інших нам
Не жалко.
Тобі боляче?
Мені шкода вас, безсердечних.
Гей, чурки! Це ви пожежу загасили? Молодець, чурбачок.
Я не чурбачок. У мене є серце.